Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Олігархічна Україна при особистому режимі Єрмака Зеленського має зникнути як кошмарний сон або пік тридцятирічної деградації країни, пише політолог Віктор Небоженко. На її місці ще до закінчення війни з путінською зрадливою Росією контури пошти України мають з'явитися як ембріон іншої України. Головна умова цієї історичної вдачі не тільки допомога Заходу чи план Маршалла, оскільки радикальна зміна плоті путінської Росії перед появою пост-Росії, тому радикальні зміни в Україні мають бути синхронізовані з радикальними змінами в Росії як геополітичної проблеми України. Інакше нас чекає довгий і дуже тривожний і ризикований період України під час присутності ворожої ображеної переможеної Росії. В той же час тисячі військових написали рапорт «Бунт в Зе Ес У». Зеленський не чекав такого повороту, рейтинги втопили, Сирський нічого не може зробити. Не всі військові сприйняли цю відставку та призначення Залужного нібито послом. До кінця була віра і надія на те, що генерала повернуть, в це вірили і Зе Ес У, а особливо народ. Ось що Глущенко військовий писав про нашу владу. Далі відео в оригіналі.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм поглядом із окопів, як це бачимо ми, чому у нас зараз такий, можна сказати, повільний контрнаступ і чому ми несемо такі великі втрати. Справа в тому, що ми вже майже рік знаходимося на передовій з невеликим, з невеликою перервою на відновлення. І на цих позиціях стоїмо достатньо довго. І, друзі, ми бачили, як ворог закопується. Він це робив в нахалку, вдень. Вночі взагалі вони заходили з включеними світлом фар. Подейкуди копали з технікою. Свої СПшки вони опалювали буржуйками, і ми бачили всі посадки, де вони знаходяться. І ми бачили всі їх СПшки, їх розташування. Це в той час, коли ми заходили тільки вночі, використовували для опалення газові балончики, щоб не демаскуватися і не показувати наші позиції, а копалися взагалі там тільки по сірому або вночі також, бо тільки нас зрисовували, по нам зразу прилітало. І тут бісить, друзі, те, що нам нічим було до них достати і нічим було їм відповісти. А чи багато нам взагалі потрібно було, друзі? І справа в тому, що для того, щоб нам ефективно стояти і працювати, потрібно було дуже мало. Нам не потрібні були літаки, нам не потрібні були хаймарси, нам не потрібні були підводні човни. Нам було потрібно лише нормальні міномети сто двадцятого і вісімдесятого калібру і, друзі, Б К. Не потрібно необмеженого, а тільки півтора Б К на день, щоб можна було працювати розсредоточено.
Що таке міномет, друзі? Це звичайна труба металева, яка використовується міну і порох. Порох китайці придумали ще в там, п'ятнадцятому сторіччі, міну придумали таку ефективну в Першу світову війну. І от, друзі, за півтора року війни наша держава не спромоглася налагодити випуск достатньої кількості мінометів, мін і порохів. А саме це потрібно нам тут напередку. Нам не потрібні космічні технології, нам не потрібні там щось, е, якесь там високотехнологічне. Звичайні міномети, міни і пороха. Зато, друзі, ми витрачаємо мільйони, мільярди коштів ці півтора року на всяку херню. На озеленення, на бордюри, блін, там, на будівництво непотрібних речей. І не можемо зробити нормальне виробництво примітивною елементарною зброєю. І якщо б, друзі, у нас було цього достатньо кількості, ну, я впевнений, що ми зі своїми пенсіонерами, обмежено придатними, потихенечку, систематично, розбираючи посадочку за посадочкою, дочергикали б уже за ці півроку до Бердянську. І, і не несли би таку велику кількість втрат і в техніці, особливо в живої силі, як це відбувається зараз. Ну, єдине, що, можливо, нам би е, потрібно було ще прикриття дальнобойне, це або два танч, два-три танчика, друзі, або там дві-три гарматки. І все. І ми потихесеньку, по пенсійному доповзли б до Бердянська. А що ми зараз маємо, друзі? Ми маємо зараз квітучі міста у нас, ми маємо мільярдерів-чиновників, блін, і маємо величезну кількість втрачених життів наших кращих синів і доньок. А тут, я вам хочу сказати, гинуть краще. З їхнього боку вони зливають зараз якийсь біомусор, а у нас стоять самі замотивовані, самі досвідчені і самі патріотичні люди. От така, друзі, справа. Справа в тому, що наша держава на всіх рівнях, зараз економічному, на рівні боротьби з корупцією, веде таку безглузду політику, в міжнародних відносинах свариться з сусідами. І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує.
І цьому також треба протидіяти. Бачите, зараз дуже багато активних людей, які там устраюють флешмоби, де закликають місцеву владу не витрачати гроші на всяку херню. А щоб ви розуміли, просто для прикладу, сто двадцятий міномет, друзі, коштує півмільйона гривень. Подивіться.
Інші військові не менш цензурними словами називають Зеленського, Єрмака та Сирського зрадниками, зазначаючи, що невідомо скільки ще воювати, а їхні закони не дозволяють повернутися із фронту живим та цілим. Крім того, військових дивує, чому тисячі поліцейських досі не на фронті, якщо в країні поменшало населення мінімум на дев'ять мільйонів, то і роботи в поліції менше. Для кого влада купує автозаки та збільшує штат поліції? Майдан то майдан, пише Володимир Омелян. Я не хотів цього писати під час війни, але повинен це зробити. Президент і його команда свідомо ведуть Україну до поразки. З дві тисячі дев'ятнадцятого року зняття Валерія Залужного з посади головкома Зе Ес У – це ще один крок з поглиблення хаосу в Україні. Справжня мета цього кроку банківської шестірки – обезголовити армію і програти на полі бою. Далі мають вирішити вільні люди, хочете жити в незалежній Україні чи знову під російською окупацією. Слово за українцями. Якщо не захистимо свого лідера, керуватимуть нами чужі. П С влада тягне з оприлюдненням рішення, бо боїться Майдану. Майдан то Майдан, гірше вже точно не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.